Бо м'язи, нерви не я ходив просто, ну, якби просто А зараз,
А що, а що летить? Що летить у нас?
Міг, міг летить, вилетів.
ніж е,
Міг?
Та Сережка тебе перша побачила, чим Рома даже.
був раніше зума. Ну да, я ж
Чи по Фейсбуку, чи що.
І вони, сволочі, в час пік.
А
Поїсти людям не дають.
байкала.
Дякую, всіх Іванович, красавчики. Дякую.
Дякую, дякую, що попереджаєте. Дякую, українці.
Точно, зараз на заправку і на нову пошту. Во, точно, так.
Так, а де він? А де молдаван такий був мужик?
Треба відправити.
Олексій Іванович, а ви мужика, мужик цей був.
А ти де зараз?
А де він?
А, ти в Ірпіні?
Подождіть, зараз, хлопці, ми шукаємо цю людину, що до нас підходила.
Та нічого,
Такий мужик, у нього з глазом проблеми, не бачу такого?
напрямую.
Підходить до нас.
Ну,
Зараз зайду всередину, може він десь там присів.
ти зараз це забрати.
Якщо ви нас дивитесь, підписник, підійдіть, ви до нас в К М Д А підходили. Ми біля входу стоїмо. По Сумщині пускали вже нет цены. На запад, на западі теж ні. Вся Україна червона. Ну, говорять, що вже зняли, а?
Куриш перед цим.
А, на що? Ні. Правильно, треба скоро. Я мужика цього шукаю. Якщо ви дивитесь зараз ефір, підійдіть до К М Д А, ви до нас підходили в столові. Світланка, доброго дня. Богдан, привіт. В кімнаті вся Україна червона, да, Богдан. Они там сьогодні гімн України зразу три рази двадцять минут. Тільки так, що. К М Д А так. Пообідали. Богдан Тінані. Що ж? Вся Україна червона.
Обідали, тепер можна в К М Д А йти.
Угу. Мужик не знає твоє ім'я. Ти підходив до нас в столо, в столовки К М Д А. Вийдіть. Усі Іван, а ви курите, зараз зайду всередину, може він десь присів. Так, доброго дня всім духом. Світ світі, привіт, вітаю, світ світі. Так, Вероніка, доброго ранку. Ви тут як тут, то до вас ніхто не звертався. Я
Від світі, да, доброго дня.
Українка. Вероніка, не понял, українка.
Дуже людина активна і багато смотрить наших ефірів.
Ну, до вас ніхто не звертався. І я її записала, і ніякої образи. Кого ви записали?
Да, Максим, дід з ним. Діда завжди з ним.
Я Максиму, він мені задовбав писати, Максиму не подобається, що я роблю, він тільки провокує. Обличчя не показує. Максим, захочеш дивитись далі, заходь на народні обговорення, давай моє звернення, що я не так роблю. З обличчям. З сьогоднішнього дня будемо всіх виявляти. Якщо людина не показує обличчя, щось його не недовольно, я буду в бан всіх закидувати. Треба виявляти в бан.
Так правильно.
Надоїло вже, бля, без обличчя заходять, людей стравлюють, розколюють наше суспільство. Його вже нема, все. Auf Wiedersehen, мальчик.
Я обличчя показав. Це крест.
Да я знаю тебе, бачу. Кстати, тут видео с тобой крест классно сняли про цих э, рубінок
За Рубіна?
хлопців. Да, да, ні, ні, клас, клас. Ні, такі, такі хлопці треба підтримувати. І громада Києва буде підтримувати всіх, хто, хто щось робить для, для, для Києва, для українців. Так повинно бути.
Согласен. А де деда? Деда, привіт, деда. Хоч поздоровкайся з тобою.
Він відійшов.
А.
Йому взятку дають.
<laughs> Скільки хоч доларів?
Та хрен його знає, не, не засняв.
А що, він з тобою не ділиться, ні?
Зараз мужика цього знайду. Тобто я вибачаю. Такий мужик з лазом заходив. Він ходив, не виходив.
Ой, не знаю, не обратив внимання, де він.
Можна я подивлюсь, може він десь присів, бо він ходив в міністерство.
Та ні, то чоловіка шукають якогось там.
Мужик такой заходил, у него с глазом проблема была. Такой на молдавана похож, такой темный-темный.
Ні, я не бачу. Я точно його не бачив.
Минут двадцать назад виходив десь или тридцять.
Ну, подивіться, поки може тут.
Можна?
Та він, я думаю, звичайно, зазвичай вони в їдальні.
Ну, зараз пойду. Він би вийшов, він же побачив, що нас нема. Тут диванчики є. О, о, ти ж вийшов. Зараз ми знайдемо. Ну, не знаю, почекаю хвилин десять, якщо він не з'явиться, то поїдемо. Попросив допомоги.
По поводу Марго я тебе брехунькав. Марго, Мэри Поппинс. По поводу чого?
Ну, немає. Тут, коротше. Мужик, якщо ти дивишся, то ми тут, біля входу.
А що Латиш должен під'їхати, да?
То. Ну вони тут були, яка, ну вони були, я ж приїхав, а вони вже поїхали.
Неінтересно у них акції півтори години. До побачення. Де ж він є? Чекаю десять хвилин не буде, ну будемо їхати наші.
Спереди сюда,
А цей військовий не підійшов, ні?
А?
Цей військовий, що до тебе підходив.
Ні, ну це ж я ну, шукаю його. А, воно він. Подожди, хто там йде? Подожди. Хто там мене знайшов? Не знаю, хто це. Хто-то йде, улыбається. Не можу, зрення погане без цих телефонів.
Идет, улыбается, бачить Вася, думає, ух, допомога.
Доброго дня. Да, да, <laughs> да.
Здоров'я.
<laughs> Доброго дня.
Я тобі говорю.
Ну, <laughs> ти що, ти що?
О, врачок тоже там.
Да.
Нічого собі, молодці. Ой, батяня, а.
<laughs>
Прикинь, вообще в нього все потерявся. Ти що, ти що?
Ти що, ти що?
Місце до мені на місце. З цим аккаунтом, знаєте, випустив все такий аккаунт. Там
Кажуть, що косар, що не, що не був на цьому, на плену ще не був.
хто?
Ну, а там є коментатори.
Хто? Хто був?
Марго, Марго за...
Я.
Чуєте, ви мене там кажуть, що ви казали?
Та нехай кажуть, що хочуть. Якщо я його не їв, как это,
РСП, ПСК,
На года глянути, там
має вонять не буде.
хто це?
давайте, де ви були.
Я не знаю.
А на що зробимо взагалі народу, щоб було добро?
Привіт, бро, привіт. Ох, названня.
Ти що, я думав, він тебе затушить, об- обніме іменно.
І все. Ти видел емоції людей?
Да.
О, у мене ще такого, ну, аж, аж дух перебрало. Дивіться, який у нас каштанчик.
Ну, прикинь, коли людина, ну, чесно, от душою радий бачити лю- ну, другу людину з таким позитивом.
Та він батю, він, він батю побачив нашого і сразу же, подивіться, який каштанчик.
О, о, братан, там закладка, дивися.
Сейчас, подожди. Воровская, воровская жизнь, она такая. <laughs> В карман. <laughs> Будь- Треба вилку пойти украсти в КМДА. Інтересно, за вилку щось буде в прямому ефірі? Шуткую, да.
Ти що, вилку вкрав в ресторані, чи що?
Да ні, я шуткую. У мене вилки нема чи що? Я руками люблю. <laughs>
Борщ теж любиш руками їсти.
Да, да, да. Так, ну що, ну почекаємо ще скільки, ну блін, я не можу тут все время стояти. З кошаками поп'є. Кидати його неохота. Ну, значить, не так потрібна була допомога.
Так а що, ви латиша ждете?
Ой. Дикарі. Да.
Ти латиша ждеш чи що?
Дуже добрий день, добре. Це заразно біля КМД хочеться красти. <laughs> У цих кабінетах виносили по шість мільйонів доларів. З цих кабінетів виносили, бачили в інтернеті всі при обисках. Тут працюють мільйонери.
Да.
Брусчатка. Брусчатка, роботи, пілять бюджет. Ну, слава Богу, що НАБУ, Д Б Р почали працювати. Дякую вам. Позакривали цю нечисть немного. Нехай хоч трохи обілетять.
Ти що, ти що?
Вася, привертай, привертай кармани, Богдан, да. А де вони? Доброго дня. Гроші передали туди, куди треба. Арештували туди, куди треба. Путін. О, збираємо це чудо. Зараз я його заблокую. Блять. Вибачте. Після п'ятниці почав трошки матюкатися. Вибачаю. Я вибачаюсь перед вами. Це, це, це не подобається. Ладно, матюкався б українською лайкою, а то ж тоді інозем, іноземною мовою. Так от. Та ти що, в долю хочеш? Що, Макс? Так, значить так, дивіться. Психотронік. Якщо зараз не заходиш з обличчям або не заходиш в течение десяти минут в народні обговорення телеграм-канал, і це питання ти робиш з обличчям, все, я тебе, я тебе удаляю. І так всім рекомендую обирати цих ботів, провокаторів, виявляти е, р- р- орків у нас на ефірах. Блокуйте нахер кедрині фені всіх. Хтось пише погано, зразу же. Обличчя нема, все, нема. Народ, на телеграм-канал «Народні обговорення», якщо не буде відеозвернення, значить це хто у нас провокатор, правильно чи ні, я кажу? От скажіть мені, будь ласка, я все правильно?
Конечно.
Ні, зараз у народу спитаю.
Ставим плюсики, кто согласен.
Ставим плюсика.
О, доньці привіт. Як малу звати? Так, плюс, плюс, да, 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 кошка. Да, Олег, Лютик, правильно. Потому що вони от это надоели, вот это, бігають з канала на канал, людей стравлюють, а ми хорошо, що оце я буду, моя любима буде фраза. В корабль попала торпеда, була дирочка, щури втекли, і, а ми залатали цю дирочку. І все.
<laughs> Ну, щури до сих пор біжать. Ще не всі.
Ну, уже да.
Ще пару штук осталося.
Не, не.
Ну, я думаю, що вони вже, понял, ми від берега далеко, щоб вони под... уже втомилися.
Поинтересовался, в чем акция. Та ну-ка, подожди, ты ж три раза писал. Я просто задал вопрос, не, не пенься. Э, задай вопрос через відеозвернення. Мені все одно, мені не подобався твій тон, твоя провокація. Я вважаю, що ти був провокатор в даний момент. Якщо ти не зробиш відео, тобі на моєму каналі нема що робити. Давай, психотронік, чекаємо. Будь ласка, в течение десяти минут напомните мені про психотронік і подивіться телеграм-канал, буде там відеозвернення від нього. І то там спитай, яка акція?
Добре, добре.
Тобі що, проблема? Вийшов, в телеграм-канал зайшов.
Як як? Стронік?
Е, психотронік.
А, психотронік, добре.
Да.
Ольга Кабець, Вася, ви молодці. Дякую. Какой тон? Так, давайте я просто задал вопрос. Хорошо. Так, далі. Може, показалося. Зараз психотронік виявляється, кого, кого я теж ефіри веду. Виявляється, кого я, я теж ефіри веду. Ок. В чому акція заключається? Так, так, а ти що, в долю хочеш? От ти мене запитав, в долю хочеш. Що ти мені ще писав? Дикарі. Це, по-твоєму, не провокація, ти обзиваєш людей дикарями. Ти мені покажеш, долю хочеш.
Блядь, почему вони пишуть? Почему вони тільки пишуть? Приїдь, скажи в глаза це.
Да нехай хоча б, слухай, да нехай в глаза, він зараз каже, що я далеко. Ну, якщо далеко, в телеграм-канал зайшов і скинув.
Я, з... я на домашньому арешті, я сам приїду до нього.
<laughs> Я не сомневаюсь. Это сарказм был, да? Ну ладно, буду тоді психотронік, ну... Психотроніка запомнили всі? <laughs> Можливо, мені показалося.
А вже ж.
Ну ти, ну ти теж дивись, ну, ну неприємно там, да, там дикарі, ну, до, до чого це було сказано? Потім в долю хочеш. Ну, дивись, от реально, це можна, да, можливо, я не зрозумів твій сарказм. Добре.
Це наклеп, ну зачем таке робити?
Ти каштани зачем хотів украсти? А, ну в цьому плані, да, все.
О, почалось. Вася каштани хотів украсть.
Ну, я вибачаю.
Вася.
Психотронік треба помилки свої признавати. Вітаю, за що воюємо? За що воюємо? Гарне питання. За що? Як ви думаєте? Псевдо, напишіть свою думку, якщо можна. Дуже цікаво. Так, мужика нема. Ну, согласен, извиняюсь. Ні, ні, я, це правильно, це, ну, люди достойні, коли вони є помилки, вони бачать, і хто їм вказує на помилки, і вони визнають це. Це дуже, це дуже потужно.
Вася,
Латишу.
знаешь, что сын у меня говорит?
Ну.
Говорит, почему ты на, на своего друга говоришь, что он каштаны украл?
Що?
Нельзя так говорить. Зачем ты своего друга?
Хто каштани украв?
Ты сын мой.
За волю, за наших, за наших дітей, за все. За оці каштани, на яких вкрали. <laughs> Я впевнений. <laughs> Як ви думаєте, на таких, на заказі на цьому були ви... Інтересно, скільки заплатила К М Д А за оцю, за оці каштани бронзові, а? Мені так цікаво, я зараз так буває граюся, заходжу в Прозоро, да, і дивлюсь їхні тендери. Там же ж можна подивитися, що вони закупають і по чому. Ось так, я хотів про дрони узнати. У мене є питання. Зараз я повернусь.
Бо мені сказали, що вони дуже багато зараз грошей на дронах вкрали.
Вася!
Скажіть, будь ласка, питання, а з ким можна з КМДА пообщатися?
В плані.
Ну, в плані, скільки вони вкрали грошей на, на дронах, хочу дізнатися.
Люди, мені, короче, синок сказав, що якщо я буду Васю ображати, то він мене буде бітою бити по голові і по глазам, щоб мене була рана.
Я мою.
<laughs> Я в шоці був.
Це не Зеленська була? Ні, ні. Можна кого-то з КМДА позвати? На кого робить запит?
Если Вася не будет тебя любить?
А? Ідіть на вулицю. <laughs> Люда. Ну йди на вулицю. Там холодно, Люда.
Да, Вася мой друг, а ты ребенок.
Ну так то. А чо, що, хто сказав, що ми не в контактах? От покажіть мені цю людину. От хто-небудь. Латиш сказав, що ми не в контактах, чи я? Мені дуже цікаво. От, от, хтось це чув? А ну давайте. Хтось це чув, що ми не в контактах? Лати, від Латиша чи від мене хтось це чув?
Что?
А ну подожди, подожди. От, ні, так казав вчора, так казав вчора. Хто? Ні, ні. Ні. Юзер прийшов, боже мій, ну йди звідси. О, ну, наверно, птах звезпив те саме, звернувся. Ой, боже мій, діти, ну діти, ну не, ну що ви це граєте, з фотографії це. Ой, боже мій, як мені їх шкода. Оце ж Латиш казав? Відео, відеозвернення, Макс Зашквар, хто? Де, де? Покажіть мені це відеозвернення. Автор відеозвернення став. Став якого дня. Тихо, робив вчора відеозвернення. Яке? Покажіть мені його.
За що?
Скиньте народні обговорення. Що за відеозвернення? Що ми з ним поругали?
А, що, що з тобою общатися не хоче?
Ну, я не... А ви що таке вчора казав?
Да.
Коли?
Ну, вчора він звернення, що він, типа, що там дві куриці сиділа наверху.
Так, подожди, там про мене хоч одне слово було?
Ну, послухаєш, я тебе скину.
Да він мені вчора дзвонив. Ну. Ні, ні, звісно, ні.
Ну, видали, в кого багато.
Ну дивіться, ну пишуть, що ні.
Хто воює, той перемагає. Я не хочу, я не брала сьогодні документів, щоб побачила, який мій подвиг зробив чоловік і батько рідний.
Ну він ж на відео казав, потім відео там він мене обив.
І ви знаєте, що мене просто
Ну там, де він кричав, ну що, я вчора да, показував в ефірі, то я думав, що та схема була, як його, Штефана і його, але все казалось по-іншому.
руки заморожив. І все. І вмер без пенсії.
Це ж мусор, ні, ніхто. Ну я теж не, не чув, а це, це, це називаються люди, які спеціально, знаєте, спеціально роздор роблять. Яка... Надсилаю вам відео.
Не-не, братан, я тебе, ну, я там ничего не видел, я тебе скинул сейчас только что видео, там сам смотри.
Ну давай зараз передивлю. Там хоч слово про мене є?
Ну подивися, я, ну, я не хочу нічого говорити.
Ні, ну ти зараз передивись, скажи, ну я на телефон відключаю. Ладно, тоді зараз відключаюся. Ямдаку то треба. Хочу знати, як зробити запит на дрони.
Давай я кібернетику скину.
Почекай. О, ски... Ну ви на вулиці, скинь йому на вулиці, я вийду, включу. Та не... Там щось було про мене сказано? Що ми, ми поругалися. Було таке сказано чи ні?
Дивися сам, я не буду нічого говорити, братан. Я не хочу.
Ні, ні, я зараз у людей. Та я, не- я у людей спитаю. Було там хоч що сказано? Ні, крутой чел, ні, ні, Валентина. Про особі взагалі не так. Ні, конкретика нужна. Бо що люб- любе можна, любу текст можна так перекрутити. Конкретика була чи ні? Ну я там про себе нічого не чув. Хтось чув щось про мене? Що ми поругалися чи що? Я сказав, що ти, гадюка така, не позвонив, приїхав. Все.
Не, Латиш викладав відео.
Ні, ні, ну я не, я, я не чув, щоб він що сказав стосовно мене. Да, то не понравився, ну то таке. Вчора набрав мене. Общалися, як общаємося. Я не розумію, хто, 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 это, хто цю фігню розносить? Хто, хто, хто таке казав в інтернеті? Я не, не розумію. Хто розганяв таку, е, такі, таку неправду? А ну? Хто більше всього розганяв? А ви не з військової адміністрації?
Да, дома сижу, домашній арест дали, то сижу.
Ви не з військової адміністрації, ні? За з ким да? Ні? Тоже не з ким да. Де у них відділ? Як у них запис зробити? Мене попросили зробити українців.